Діючим військовослужбовцям можна буде ввозити автомобілі без розмитнення. Всім привіт! Народним депутатом України Мар'яном Заблоцьким анонсовано реєстрацію законопроекту, який дозволить діючим військовослужбовцям ввозити автомобіль до України без розмитнення, не використовуючи при цьому благодійні фонди. На кого буде поширюватися цей закон, кого буде стосуватися і які його строки? Це я розкажу вам далі у відео. А поки поставте лайк, зробіть репост, щоб більше військовослужбовців, волонтерів, представників благодійних фондів бачили це відео. Це дуже важлива для них інформація. А ви також підпишіться на канал, щоб не пропустити подальшої інформації про цей закон, тому що, повторюю, він дуже і дуже цікавий і важливий. Отже, поїхали. двадцять четвертого жовтня на фейсбук-сторінці народного депутата з'явилася інформація про те, що він вже підготував законопроект та готовий обговорити і хоче обговорити його з громадськістю та всіма зацікавленими сторонами. Що пропонує народний депутат, що йдеться в самому законопроекті? А саме, тимчасово на період дії воєнного стану та дев'яносто днів по його завершенню надати можливість діючим військовослужбовцям, тобто тим, які мобілізовані з двадцять четвертого лютого двадцять другого року і досі служать, а також контрактники, які підписали контракт, і дія контракту ще не розірвана, і ще чинна, ввозити один автомобіль, лише підкреслю, один автомобіль на одну особу. Автомобілі можуть бути легкові, вантажні, автобуси, причепи, напівпричепи, мотоцикли і так далі. Розмитнений такий автомобіль не можна продавати протягом трьох років. Ось такі пропозиції народного депутата. Одразу виникає мільйон запитань. Чому цей закон не поширюється на військовослужбовців, які вже не проходять службу, які з тих чи інших причин завершили свої, свою військову кар'єру, які поранені, які з ампутаціями, які е, списані в запас, чи з тих чи інших підстав зараз не проходять, не знаходяться у війську. Чому цей закон не поширюється на ветеранів війни, на учасників бойових дій, які зараз не проходять службу, на е, осіб з інвалідністю, яка у них настала в результаті російської агресії? Чому цей закон не поширюється на громадян України, які втратили автомобілі внаслідок російської агресії? Відповідь полягає у тому, що першопричиною такої законодавчої ініціативи стало глибинне розуміння причин Тиску зі сторони правоохоронних органів на волонтерський рух. Саме народний депутат Мар'ян Заблоцький очолює робочу групу у Верховній Раді, яка займається питаннями протидії тиску на волонтерський рух ще з дві тисячі двадцять другого року. І нещодавно Мар'ян Богданович мав декілька розмов з очільником Генеральної прокуратури, з головою Бюро економічної безпеки, де обговорювали питання ввезення транспортних засобів волонтерами для військовослужбовців до України. І статистика просто вражає: більше двохсот кримінальних справ, шістдесят два вироки і сімдесят чотири відсотки це справи, які стосуються транспортних засобів. Підслідність вся Національної поліції України. Але в минулому році, в дві тисячі двадцять четвертому році, до цієї статистики, до цієї гонки тиску на волонтерів доєдналося ще Бюро економічної безпеки і волонтерів, які доставляють автомобілі для військовослужбовців, е, з-за кордону до України, почали притягувати до кримінальної відповідальності за якоби контрабанду акцизних товарів, тому що автомобіль – це виявляється акцизний товар. Друзі, суть проблеми полягає у тому, що є основні моделі ввезення транспортних засобів волонтерами для військовослужбовців. Перший варіант – це коли волонтери збирають гроші на банку, потім ці гроші знімають, передають волонтеру чи автоволонтеру, чи іншій людині, яка їде за кордон, за ці кошти купує автомобіль, доставляє його в Україну, е, розмитнює його як гуманітарну допомогу на благодійний фонд, і благодійний фонд передає вже цей автомобіль військовослужбовцю. Другий варіант, коли військовослужбовці, чи один, чи рота, взвод, декілька, за свої гроші скидаються, передають ці гроші, е, волонтеру чи автоволонтеру, той їде за кордон, так само купує автомобіль за кордоном, доставляє його до України як гуманітарна допомога, хоча це не зовсім вже є гуманітарною допомогою, тому що за кошти військовослужбовці придбані, розмитнює як гуманітарну допомогу на благодійний фонд, який передає цей автомобіль військовослужбовцям. Третій варіант – це коли волонтер їде за кордон за свої особисті кошти, купує автомобіль, доставляє його в Україну, розмитнює як гуманітарну допомогу на благодійний фонд, потім передає військовослужбовцям, отримуючи від них кошти, компенсацію за автомобіль, його логістику, ремонт, фарбування і так далі, так далі, так далі, так далі. Так от, перших дві моделі правоохоронцями кваліфікуються як контрабанда акцизних товарів.
Це двісті перша прим чотири Кримінального кодексу України. Третя стаття, третя модель – це стаття двісті перша прим два, це продаж гуманітарки. Так трактується правоохоронними органами Національної поліції, Бюро економічної безпеки та прокуратурою. І це створює те, що є вже дві сотні кримінальних справ, а то і більше. Мотивація волонтерів падає. Тільки я знаю більше десяти волонтерів, хлопців, дівчат, які вимушені були залишити територію України, тому що щодо них здійснюються кримінальні провадження, кримінальні переслідування, обшуки, виїмки, підозри і так далі, так далі, так далі. Вимушені були залишити територію України. Як же ж побороти всю цю історію? Як виправити це? Саме тому народний депутатом України з метою унормувати всю цю діяльність було запропоновано, пропонується прийняти даний законопроект саме для діючих військовослужбовців, щоб діючі військовослужбовці, коли їм потрібен автомобіль, вони вже не зверталися до благодійних фондів, до волонтерів, які возять автомобілі на благодійні фонди і потім з них передають військовослужбовцям. А діючі військовослужбовці могли звернутися до людей, які так само поїдуть за кордон, придбають автомобіль для цих діючих військовослужбовців, розмитнять по нульовій ставці і віддадуть ним. Як на мене, дуже чудова ініціатива. А ви що думаєте про цей законопроект? Пишіть ваші думки і приєднуйтесь до обговорення в коментарях до публікації Мар'яна Заблоцького. Посилання на саму публікацію я залишаю в описі до даного відео. Слава Україні! Тримаймося!